Милі друзі, це говорить Дух через мене, Дух Бога, що я вам скажу, що, що, що Бог говорить через мої уста до всієї вселеної, до всієї землі. Милі друзі, Ісус Христос це був всемогутнім Богом, був Спасителем над всім всесвітом, всіма мирами, над всіма планетами, всім миром. Він прийшов в цей світ грішний, він народився, як ми. І він народився у простій бідній сім'ї. І виростав, як ми, говорив, як ми, їв їжу те, що ми їмо. І він допомагав своїм батькам, і він був світлом для своїх батьків, і радістю для людей, і для своїх батьків. І потім йому виповнилося тридцять років, він пішов проповідувати. А от тридцять три роки його розп'яли. А потім Ісуса. Ісус вознісся на небо. І, і сидить по правиці Отця свого Небесного. Він був Богом. Умолив, милі друзі, самого себе. Він став, як ми, як ми. Він любив, він прощав, він зціляв, він допомагав. У ньому, милі друзі, не було зла, у ньому не було лукавства, у ньому не було гріха, у ньому не було похоті, у ньому була повна святість, повна чистота і покой. Він був Бог у плоті. Він це зробив заради спасення нашого, щоб ми були в святому царстві, в святих небесах. Він залишив славу неба, залишив престол, залишив все, що він мав. Він Бог, став як ми. Він умолився, він смирився і став як ми, щоб спасти нас і забрати нас небесами для Творця. Так само такий був і Воліві. Він народився в Італії. Він прожив на землі сімдесят років. І він, милі друзі, народився в італійській, в королівській дуже багатій сім'ї. У нього був особняк, у нього були слуги, у нього батько був міністр, поруч біля короля помагав, мати була дуже високого рівня. Дуже-дуже високого рівня, розумієте, він був. Він виростав в розкошах, все. А потім він почав співати, зніматися у фільмах і, розумієте, він одружився з Сімоною Сеньоре. І, він, і розумієте, десь вони їхали до нас на, на Україну, в Київ. І його запросили прості сільські люди в гості. І він, розумієте, прийняв запрошення, це велика людина землі, це світня зірка. І вони поїхали до тих простих людей, сіли за стіл. І він, милі друзі, у простій сільській хаті Сало там було, яйця варені, те, що там поставили, він усе все, милі друзі, їв поруч з Сімоною. Іво Ліві їв сало з хлібом, а Сімона їла яйця. Наскільки вони умолилися, наскільки вони покорилися перед таким людом, як ми. І вони все їли і не, і не побродили простою їжею, їм ця їжа була добра. Вони, милі друзі, це зробили, як це зробив Христос. І вони наскільки були смирені, наскільки були в покоренні, вони так себе повелися, як Ісус. Так само Він своє життя з простими вів мову, з високими людьми, з президентом. Він був все простою і чистою сердечною, щирою людиною. Він все своє життя любив Бога, любив людей. Він ходив у католицький чеський храм поруч з Сімоною. Він служив Богу ділом і життям, і своїми діяннями. Не на слові він це, милі друзі, робив, а на ділі, щоб показати своє життя. Не на слові, а на ділі все зробив. Наскільки він був добрий, упокорений і святий. Святий був, як сам Бог. А потім, коли Сімона померла, він одружився також дуже хорошою жінкою. Вона була добра жінка, добра матір. Також вона була для нього опорою і поміч. Він поруч нею прожив чотири роки. І вона йому народила сина, милі друзі. І він все своє життя був світлою, чистою, життєрадісною, за простою, щирою людиною. Він від самого нижчого до простого люда знаходив підхід до хворих, до слабих, до бідних. Він був світлом для світу сього і Ліві. Він, він був всесвітньою зіркою, все багатий. Він мав дуже великі статки. Він, милі друзі, було, був три квадрильйонером, квадрильйонером. У нього квадрильйони, квінтильйони, сектильйони були на рахунку. Наскільки він був багатий, милі друзі. І він прийшов у просту хату поруч зі своєю жінкою Сімоною Сіньєра, їв просту їжу, милі друзі, він все зробив як Христос. Щоб він був дуже багатий, а з простими людьми спілкувався, наскільки він мені нагадав Ісуса Христа, Сина Божого. Він був всьому себе поводив як Христос. Він любив Бога, любив людей, він ходив до церкви, він молився, він щиро молився і любив Бога безкорисливо. І Бог йому, йому дав блага змалку. І він за своє присмирення, при глибоку любов до людей, він тепер в небесах. Слава Бога на небесах, ті святі шлягери, ті святі шлягери неба, він тепер славить Бога на небесах, милі друзі. Тому що дві особи є, яка жила у першому столітті, це Ісус Христос, а яка жила у другому, у двадцять першому, у двадцятому столітті, це Іво Ліві. Наскільки мені Всі дві особи святі. І він, милі друзі, в таких хороших фільмах чистих добрих грав, такі шлягери чисті співає, наскільки він все покорений і все смирений, милі друзі, так само Ісус залишив славу, щоб спасти людство. І він, як ми виростав, як ми жив, ту саму їжу їв, що ми їли, і його розп'яли за нас. А потім він на небо вознісся третього дня, і тепер він по правиці Отця. Я вам, милі друзі, скажу, що і вольові, тоді дуже нагадав Ісуса Христа. Він у всьому наслідував Його. І це справді своє життя і своїм поводженням, своїм діям все доказав. І його Бог забрав царство. Він після смерті сказав: Боже, я йду додому, спаси мене і помилуй. І ці слова він сказав, і він помер. Тепер я надіюся, він славить Бога до тебе і своїми святими шляхами, і там блаженствує і благословиться з Богом Христом Ісусом, тому що Бог спас. Тому що Бог не дивиться, у яку ми віру ходимо, які ми є, але Бог дивиться на наше серце, на наше життя, на наші діяння, на наші вчинки. Дивиться Бог на, на нашу глибінь, на нашу середину, а не на зовнішність. Бог хоче, щоб у нас було чисте серце, добре, сострадательне і співчутливе. Ми були пресмиренними, запокоренними, чистими і щирими. Ми вміли любити, ми вміли прощати, ми вміли співчувати і жаліти інших. Не на слові все робити, а на ділі. Щоб ми залишили гріх, залишили все гордість і всяку, всяке земне залишили і йшли за Богом в небо. Коли ми пройдемо цю дорогу, ми війдемо в той симфонічний блаженний край, політ Отця. Давайте наслідувати Ісуса Христа і жити по Його завітах, як це робив і вольові, і ті люди святі, які йшли за ним. Хай Богу буде вся слава за цю проповідь, за Його милість і за любов Його. Амінь.